Чи справді в Євхаристії присутній Ісус, а не просто символ? Сьогодні ми розберемося, що каже Святе Письмо і чому мільйони християн вірять: це не обряд, це живий Христос. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні поговоримо про таємницю Євхаристії, про те, чому ми віримо, що в хлібі і вині реально присутній Ісус Христос у своєму тілі і крові. Це не вигадка, не традиція, це слова самого Ісуса. В Євангелії від Луки на Тайній вечері Ісус бере хліб, дивиться на своїх апостолів і каже: «Це тіло моє». Потім бере чашу з вином і додає: «Це кров моя нового завіту, що за вас проливається». Зверни увагу, Він не каже «це символ», не каже «це щось подібне». Він говорить прямо: «Це тіло, це кров». А в 6 розділі Євангелія від Івана Ісус взагалі шокує слухачів. «Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне». Люди не розуміють, дехто обурюється, і навіть апостоли кажуть: «Жорстоке це слово, хто може його слухати?» Але Ісус не пояснює, що це алегорично. Він не пом'якшує, навпаки повторює ще раз: «Моє тіло – це правдива їжа, і моя кров – це правдивий напій». І багато учнів просто йдуть від нього. А Ісус не зупиняє їх, бо Він сказав правду. Він сказав це, і ми в це віримо. Бо в кожній літургії, коли священник каже: «Це тіло моє», Ісус живий і справжній приходить, не як спогад, а як той самий Христос, який помер і воскрес для тебе і для мене. Євхаристія – це не символ, це Ісус, який хоче бути з тобою у твоєму серці, у твоїй боротьбі, у твоєму буденному житті. Найбільше чудо у світі відбувається тихо, скромно і щодня на кожній літургії.